Samsung M тридцять один, ціна три тисячі чотириста, є легкі притертості ось тут знизу на кришці. Так працює все добре. Type-C роз'ємчик, підтримка швидкої зарядки. По екрану нюансів немає ніяких, тріщин чи царапок, все працює бездоганно, перевірений, повністю протестований, чистий, без різних аккаунтів. Зараз покажу інформацію. А тридцять один, підтримка двох сім-карт. Встановлений дванадцятий Android. По пам'яті чотири гігабайти оперативна пам'ять і пам'ять самого телефону сто двадцять вісім гігабайт. Камера ось така доволі непогана камера. Ну, ще освітлення трошки погане. В комплекті до телефону йде зарядний шнур Type-C та сам телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Також, кому цікаво, пишіть мені у повідомлення, буду скидати різні варіанти. Добавляйтесь в телеграм-канал, ссылка в шапці профілю, або інстаграм.